Друзі, всім привіт! Вітаю вас на навчальному відео про Navisworks. Сьогодні я коротко розкажу про вибірки в Navisworks, про те, як можна зрозуміти, що саме ви вибрали в моделі Navisworks, чим відрізняються іконки всередині вікна Selection Tree, як налаштувати взагалі процес вибору в Navisworks, як його зробити зручним для вас, і як можна вийти з деяких ситуацій, коли ну, незручно переключатися, а треба швидко вибирати елементи і робити це дуже-дуже-дуже багато разів підряд. Сьогодні розповім саме про роботу з вибірками в Navisworks. Для початку давайте розберемося, які бувають іконки всередині вікна Selection Tree. Для цього в мене є такий документ, я думаю, додамо його до відео. І е, всередині вікна Selection Tree у вас можуть появлятися наступні іконки. Е, мається на увазі це такі позначення, е, що саме у вас згорнуто або розгорнуто всередині вікна Selection Tree. І перш за все на фоні листочка такий кубик, це називає, це означає, що це є модель. З цим ви точно стикалися, будь-яка модель ен ве це завантажена всередині робочого вікна Navisworks, вона буде відображатися саме в такому вигляді. Е, наступне отакі от, е, ніби площини одна на одній, це є шари, якщо ви імпортуєте з AutoCAD, або рівні, якщо ви імпортуєте модель ен ве це з Revit. Е, наступний об'єкт — це є група. Групи елементів вони бувають, вони можуть виконувати, тобто групами можуть бути деякі екземпляри з Revit, або групами можуть бути група, наприклад, геометрії всередині екземпляру з Revit. Це буває зазвичай на сьомому чи восьмому рівні розгортання вікна Selection Tree. В цілому таким позначенням можуть позначатись і екземпляри елементів, і внутрішня геометрія всередині екземплярів геометрії з Revit. Наступна іконка — це такий кубик, але вже теж зверху з розділенням, це є композитний об'єкт, який є видимим кад-об'єктом, який представлений в Navisworks з групою геометричних елементів. Грубо кажучи, це є так само, як геометрія, яка у нас згрупована трошки по-іншому, але в цілому воно виконує одну і ту саму роль. Зустріти його можна при розгортанні колекцій або е, отаких от екземплярів груп, коли ви працюєте з моделями з різних е, файлів, наприклад, з інженерних файлів, з конструкторських, такі елементи можна зустріти. Наступна іконка — це така ніби площинний кубик е, з стрілкою зверху. Це екземпляр групи. Е, наприклад, це є блок з AutoCAD або комірка з MicroStation. В, е, зазвичай цей Екземпляр групи, він отримує ім'я, яке йому надають в Revit, якщо це екземпляр. Якщо, наприклад, в нього, як в екземпляру по Невісовському, немає ім'я, то він буде брати ім'я з елементів всередині, всередині цієї групи. Наступний просто кубик – це є геометричний елемент, багатокутник чи полігон. Грубо кажучи, це є геометричне тіло, і зазвичай з такими елементами ми працюємо під час анімацій. Якщо нам, наприклад, треба показати поворот дверей без повороту, наприклад, лиштви навколо дверей, то саме полотно дверей воно буде позначено отаким от кубиком. Детальніше ми про це говорили на курсі про, в частині про анімацію, тому там можете подивитися, там цікаво. Наступним, і наступна іконка – це екземпляр елементу геометрії. І це теж буває, е, таким позначаються певні екземпляри елементів з Revit. Е, в принципі, екземпляри, екземпляри з Revit, тобто, наприклад, окремо поставлене вікно чи двері, вони зазвичай позначаються саме такими іконками з стрілочками зверху. А, наприклад, вбудовані елементи з Revit, тобто з, е, системні сімейства, такі як, наприклад, стіни, перекриття, вони зазвичай будуть показуватись отакими групами без стрілочки зверху. Останній такий часто, часто видимий, е, часто видима іконка – це є колекція, це такі п'ять крапочок. І е, мовою Navisworks колекціями може бути дуже багато речей від е, категорії, якщо думати мовою Revit, до, е, наприклад, списку колекції типів чи колекції елементів всередині одного сімейства. Тому таких колекцій може бути багато, і вони дуже багато разів розгортаються. Додаткові позначення, які можна побачити взагалі в вікнах е, Selection Tree чи е, в вікнах е, пошукових наборів, це є такий квадрат з кругом, це збережена статична вибірка. І е, такий ніби бінокль на фоні квадрата, це є збережений пошуковий набір. Власне, коли ви будете працювати вже з вікном Find Items, збереженням пошукових наборів чи з вікном Compare Objects в Navisworks, ви будете зустрічати в себе в Selection Tree, ви будете бачити такі, такі іконки, в вікні сетів ви теж будете бачити такі іконки, тому просто в цілому це не зовсім стосується вже вибору елементів, це стосується налаштувань пошуку елементів, але про це ми теж поговоримо сьогодні.
Отже, переходячи вже в Navisworks, давайте подивимося, як на практиці виглядають ті чи інші іконки і що ми можемо бачити при виборі елементів, які позначені такими іконками. Переходячи в Navisworks, ми бачимо, в мене вже є завантажена модель, яку ми опрацьовували на курсі. Ми бачимо, що в нас в вікні Selection Tree видно зараз чотири елемента, і всередині Navisworks тут ці іконки дуже маленькі насправді, і збільшити їх можна, якщо б в нас була можливість прокручувати. Зараз в мене в двадцять першій версії такої наразі можливості немає, просто приблизити в Selection Tree вигляд і взагалі розмір цього шрифта. Отже, якщо у вас не видно вікна Selection Tree, то ви можете перейти на вкладку View, і в вкладці View ви можете натиснути на спадаюче вікно Windows. В спадаючому вікні Windows ви можете вибрати е, саме опцію Selection Tree. І вона у вас появиться, можливо, вона буде отак от прихована збоку, ви можете навестись на неї і е, якщо вона у вас отак схована збоку, просто по назві бачите Selection Tree, наводитесь на неї і просто закріпляєте її, щоб вона не зникала при е, переході мишки на робоче поле. Отже, коли ми завантажили певні N W C файли в модель, в робочу модель Navisworks, ми бачимо, що в нас от появились такі файли, і, власне, позначення файлу — це такий куб на фоні листочка. Так ви можете бачити файли, ви можете бачити е, збережені AutoCAD файли, навіть деякі листи, які ви будете вантажити всередину sheet браузера, вони теж, теж будуть мати такий вигляд, е, іконки завантажених файлів. Якщо ми будемо розгортати, е, наприклад, плюсик, натискати в Selection Tree навпроти цих файлів, то ми можемо бачити, що другим рівнем розгортання завжди є шар. З Revit файли прилітають розбиті по рівнях, тобто базовим, базовими шарами для Revit начебто є рівні. Е, натискаючи вже всередину, розгортаючи список елементів, які ми бачимо в рівнях, для цього натискаємо на плюсик, ми можемо бачити вже такі іконки колекцій, про які я говорив раніше. І ці іконки колекцій мають навпроти себе назви категорій елементів, які в нас е, є зроблені в межах певного поверху. От, наприклад, зараз я розгорнув список елементів з файлу basic один A R R двадцять один N W C. Всередині цього файлу архітектури я розгорнув список файлів з першого поверху. І на першому поверсі я бачу, що в мене є елементи категорій Doors, Floors, Stairs, Structural Columns, стіни, Walls та Windows. Це є колекції елементів. Тобто, натискаючи на ці елементи в списку Selection Tree в мене в робочому вікні Navisworks відразу будуть відображатися ці елементи як вибрані. Наприклад, щоб більш наглядніше, я можу вибрати, наприклад, ці стіни, і в мене всі стіни першого поверху з цього файлу будуть підсвічені таким синім кольором, тобто вони зараз попадають у вибірку. І я можу зрозуміти, що ж саме я вибрав. Але насправді ті стіни різні між собою, тобто там не завжди всюди однаково є утеплювач чи однакова цегла, там є і моноліт і так далі. І, власне, щоб це побачити, ми натискаємо ще раз на, третій, на третю вкладку. Всередині колекції категорії в нас є колекція сімейства, і всередині колекції сімейства в нас ще є колекція типів. І вже всередині колекції типів у нас показано окремі екземпляри конкретно цих е, системних, е, тобто екземпляри, сімей, екземпляри елементів стін. В даному випадку ми бачимо, що в нас є стіна. Я от розгорнув е, список категорій, е, список елементів, які є в колекції Walls. В колекції Walls у нас була колекція Basic Wall, тобто це назва е, сімейства. У назві сімейства, в сімействі Basic Wall ми побачили, що у нас є тип Brick двісті п'ятдесят, Concrete двісті п'ятдесят і тип утеплювач плюс штукатурка. І якщо я вже натисну на цю колекцію, бачу, що в мене тут є іконка міняється, і іконка вже позначає начебто елементи або групу елементів, які в нас є в Revit насправді екземпляром. Тобто, натискаючи на цей елемент, я можу зрозуміти, що я вибрав саме екземпляр елементу з Revit. Дуже простий спосіб, як зрозуміти, що ви вибрали саме екземпляр елементу з Revit. Натискаючи на такий елемент в вікні Selection Tree, в вікні Properties у вас буде наявна вкладка параметрів під назвою Revit Type. Якщо у вас цієї вкладки немає, це означає, що ви вибрали або геометрію, тобто щось нижче від рівня елементу екземпляру в Revit, або ви вибрали колекцію чи групу елементів, якщо, ну, якщо у вас не відображається вкладка Revit Type. Наприклад, якщо я зараз розгорну колекцію елементів дверей на першому поверсі, в цій колекції, бачите, в мене є вже назва сімейства M-Single Flush, в назві сімейства в мене є колекція типу такого-то розміру, і в мене таких от екземплярів елементів є чотири штуки. Я, наприклад, можу натиснути на іконку, у мене, бачите, тут показана іконка, подібна до Basic Wall, але насправді це не є елемент екземпляру з Revit, тому що при виборі цього елементу в Selection Tree, переходячи в вкладку Properties, я не бачу вкладки Revit Type. Це є просто е, вже є геометрія всередині екземпляру дверей.
Натомість, якщо я натисну зараз на M-Single Flush, у мене буде відображатися дуже багато інформації, в тому числі і інформація про параметри екземпляру, і інформація про параметри типу. Тут насправді в Revit Type воно вся інформація, всі параметри, які ми заповнили в Revit, вони залітають сюди. І параметри екземпляру, і параметри типу. От, тому базовим таким маркером, що ви вибрали елемент саме такий самий, який є екземпляром є в Revit, ви можете собі перевіряти себе самих. Якщо ви вибрали елемент, у вас є Revit Type вкладка, ви можете зрозуміти, що ви вибрали правильний елемент і можете вже працювати з вікном Properties для пошуку певної інформації для Find Items, для налаштувань Clash Detection. Тобто тут ви можете бачити, що у вас вся інформація потрібна. Більше того, інформація про ай ді цього елементу, за допомогою якої ви можете його вибрати в Revit, теж тут присутня, тому це є такий базовий базовий маркер. Говорячи далі, можемо сказати, що часто буває така потреба вибирати елементи через ніби рамку. Така можливість є. І насправді, якщо ми перейдемо в вкладку Home, то у нас є режим вибору або Select, просто по одному елементу, або Select Box. І насправді іноді треба мати і те, і те під рукою. І в Navis неочевидним є спосіб переключатися між цими двома е, функціями. Це якщо ви включите функцію Select, ви можете вибирати елементи по одному, ви можете додавати елементи в вибірку, якщо ви, наприклад, натискаєте на е, вкладку кнопку Shift. Бачите, в мене зараз вибирається цілий, е, вся група елементів. Якщо я, наприклад, буду натискати Ctrl, у мене будуть вибиратися і додаватися в вибірку елементи по одному. Тобто в мене зараз включений, включена функція Select. Але навіть при включенні функції Select я можу включити відображення рамки і вибирати елементи саме рамкою. Для цього просто потрібно перед вибором натиснути на кнопку Space на клавіатурі. І затискаючи кнопку Space, у вас активується режим вибору елементів саме рамкою. І зверніть увагу, коли ви будете рамкою вибирати тільки частинку з ен ве це моделі, у вас будуть вибиратися конкретно тільки екземпляри елементів. І, наприклад, якщо у вас з, з певних рівнів прилітають, тобто у вас, якщо у вас в вибірку попадають всі елементи рівня, у вас буде вибиратися цілий рівень. Якщо у вас в вибірку попадають всі елементи категорії на певному рівні, буде вибиратися ціла категорія. Якщо тільки певний екземпляр, то тільки певний екземпляр. Наприклад, давайте я от рамкою виберу тільки частинку моделі. Бачите, в мене вибрані екземпляри елементів, тобто це всі окремі екземпляри розміщені всередині Revit моделі.
Але натомість, якщо я, наприклад, наведуся рамкою на всю модель, в мене вибереться буквально вся модель N V C, тобто Basic три A R R двадцять один. Це насправді така неочевидна функція, але в принципі вона помічна, якщо ви, наприклад, хочете швиденько вибрати на виді вручну якісь екземпляри, які вам потрібні, ви можете зажати Space Control і отак от рамкою пообводити певні екземпляри, які треба швидко повибирати без проклацування їх на виді. Але якщо при цьому у вас одночасно в рамку буде попадати все, ви ризикуєте захопити цілий шар, наприклад, рівень або цілу категорію. Ще до слова про вибірку хочу додати про е, такі е, налаштування, як в спадаючому меню під е, групою, тобто палітрою елементів Select and Search, у вас є можливість натиснути на цю кнопку. І натискаючи на цю кнопку, у вас тут є Selection Resolution. Це є така опція для того, щоб сказати Navis, що саме ви хочете вибирати при натисканні на певний об'єкт. Наприклад, якщо я в цьому спадаючому меню натисну на кнопку Файл, то натискаючи на певний об'єкт в моделі, я буду вибирати цілий файл. Тобто я зараз буду на рівні, на найвищому рівні в Navisworks, який може бути, це є вибір всього N V C файлу, N V C моделі. Натискаючи отак на файл, я працюю з файлом. Ця функція корисна, коли ви, наприклад, працюєте з взагалі будівлями, якимось, наприклад, мікрорайоном, і це вам потрібно для роботи з такими величезними масивами будинків і масивами даних, які там є. Наступний Selection Resolution, який ви можете вибрати, це шар. І, власне, натискаючи на layer, ви будете от вибирати всі елементи в межах цього шару. Зараз ви бачите, що в мене вибрані всі елементи з рівня два такого-то файлу. І е, це, ну, деколи теж корисно, коли ви, наприклад, працюєте з е, таймлайнером, коли вам треба швиденько зробити візуалізацію будівництва чотири D, ви можете дуже-дуже-дуже швидко е, таким чином налаштувати, наприклад, там певні вбудовані статичні вибірки, які ви там, наприклад, хочете візуалізувати, що от по такому порядку воно будується. Тобто таким чином можна швидко собі адаптувати вибір елементів по рівнях для того, щоб працювати з іншими опціями в Navisworks. Е, наступний е, розширення вибору — це є First Object. Власне, натискаючи на First Object, ви будете вибирати перший об'єкт, який, в принципі, є в колекції. Тобто воно буде розгортати, розгортати цей список доти, доки не наткнеться на певну колекцію, тобто на перший елемент, який не є колекцією в середині вікна Selection Tree. Це дуже просто перевірити. Тобто от зараз я вибираю елемент, і бачите, в мене буде розгортатися цей список доти, доки я не виберу певний елемент, який не є колекцією. І це зручно, бо зазвичай ви таким чином будете вибирати саме екземпляри елементів в Revit. В принципі, такого налаштування для того, щоб працювати з конкретним елементом, вистачає. От, наприклад, але, наприклад, з деякими об'єктами можуть виникати труднощі, коли цей First Object повертає не екземпляр в Revit, а його, наприклад, оболонку, яка у нас може з'являтися в Navisworks як така група елементів, і всередині цієї групи є вже окремі екземпляри. Наразі в мене в моделі цій тестовій такого прикладу нема, але це теж може появлятися. Давайте подивимося на інші опції для вибору елементів, тобто розширення. У нас є розширення Last Unique, і натискаючи на Last Unique, в нас, натискаючи на певний об'єкт в Navisworks, буде обиратися той, який є останній взагалі в списку, тобто після якого вже нема ніякого спадаючого меню. Зазвичай це буде геометрія, і насправді з геометрією працювати чи з полігонами працювати не дуже комфортно чи зручно. В нашому випадку геометрія нам дає дуже-дуже мало інформації, і інформація про First Object, вона нам насправді більш корисна, тому що тут є інформація з Revit, в вікні Properties у нас тут появляється інформація про параметри, їхні значення, ай ді елементу, тому в принципі корисно для роботи з анімаціями, але не завжди корисно для роботи з параметрами з ваших моделей. Наступне розширення вибору це є Last Object, і, власне, дуже подібно з тим, як працює, як працює First Object, тобто теж буде вибиратися екземпляр з Revit, але якщо в нас є, наприклад, якийсь композитний елемент, ну от, наприклад, сходи, вони в нас як елемент всередині Revit, вони в нас такі багатошарові. І всередині от наших сходів у нас появляється якби екземпляр в Revit Non-Monolithic Run, він є всередині, всередині типу таких-то сходів, всередині такого типу у нас появляються конкретні вже сходи. Але останній об'єкт цих сходів є не конкретно сходи, а марш цих сходів. І вже з цього маршу, бачите, ми не бачимо конкретної інформації. Натомість, якщо б в нас, наприклад, зараз Resolution був би First Object, ми б, натискаючи на ці сходи, бачили інформацію з Revit і бачили все потрібне нам для роботи з параметрами в вікні Find Items, в вікні Clash Detective. Тому рекомендую, якщо ви працюєте з даними, тримати Resolution First Object.
Е, ну і Geometry. Geometry буде вибирати просто геометрію, тобто це практично те саме, що ви би могли бачити в Last Unique, але не завжди, не завжди всі завантажені файли всередину вікна Navisworks є геометричними, тому не завжди Resolution Last Unique він вам дасть саме геометрію. Тому, в принципі, геометрія дуже часто працює подібно як Last Unique, але ну, я використовував зачасту таку опцію Resolution для роботи з анімаціями, для налаштування анімацій в моделі Navisworks. Якщо у вас е, нема такої потреби, то, в принципі, зазвичай е, дуже корисно є працювати з First Touch. Але в цих Selection Resolution також є нюанс, ви можете е, їх швидко міняти, і натискаючи на кожен об'єкт, ви можете дуже швидко, без переключання е, спадаючого меню в палітрі Select and Search, ви можете швидко переключатися між різними режимами вибору. Для цього ви просто натискаєте і зажимаєте кнопку Shift на клавіатурі, і натискаючи на об'єкт в моделі, ви будете проходитись по черзі по кожному рівню вкладення е, вибору. Тобто зараз я зажав Shift і я натискаю на одну і ту саму стіну, і видно, як в мене в Selection Tree розгортається і розгортається і розгортаються елементи до моменту, поки я не виберу просто останній можливий елемент, тобто це є геометрія. І якщо я ще раз натисну на Shift і зажму, зажму Shift і натисну на елемент, в мене знову буде вибиратися N V C файл. Це не буде працювати, якщо я, наприклад, не зажму Shift і натисну на інший елемент, але якщо я зажму Shift зараз і натисну на N V C файл, то в мене, бачите, будуть, от я зажимаючи Shift, у мене тепер збереглася моя, моє налаштування вибору конкретно зараз, в даному сценарії, і я можу навіть зажати ще раз Ctrl, ну, не вибереться ще один елемент, але в принципі, якщо я, наприклад, захочу зараз вибирати по шарах, я можу зберігати цю, ці налаштування під себе. Грубо кажучи, таким чином, коли ви зажимаєте Shift, ви можете швидко міняти розширення вибору і проходитись просто від найвищого рівня вкладення в, від файлу до просто окремої геометрії, проклацуючи шифтом просто все, що вам потрібно. Якщо у вас є така потреба, або у вас, наприклад, стоїть інший Selection Resolution, ви, наприклад, вибираєте по файлах, а хочете ще вибрати якийсь конкретний елемент, ви можете, не міняючи Selection Resolution, вибрати конкретний елемент, просто там, ну, умовно, Екземпляр в Revit — це завжди шостий рівень. Тобто, якщо я натискаю раз, два, три, чотири, п'ять, шість, то в мене буде вибиратися саме елемент з Revit. Тобто це є елемент, в якого є параметр Element I D, це вже є там вкладка Revit Type, тобто це вже якийсь елемент з моделі Revit, які, з яким можна працювати і бачити його такі параметри, які ми бачимо в Revit. Ну і так, типу, якщо ми, наприклад, зараз Selection Resolution, там, наприклад, Layer, а хочемо працювати з окремими елементами, ми можемо дуже просто це робити. Швиденько проклацали шість разів, подивилися, ага, і далі працюємо з рівнями, якщо у нас така є жива робоча потреба. Загалом, у мене на сьогодні все. Сподіваюсь, дані підказки, поради вам були корисні і вам пригодяться в роботі вашій повсякденній в Navisworks. Я сам дуже часто користуюсь такими опціями, і потреба виникає дуже часто в вибірці елементів рамкою чи переключанні між різними розширеннями вибору. Тому, сподіваюсь, дана інформація вам була корисна і ви будете використовувати її в своїй роботі і надалі. Наразі в мене все і всього вам доброго!